Привіт! Сьогодні відео буде не зовсім про подорожі, оскільки через повномасштабну війну у нас немає можливості подорожувати палатками багатоденно, так як ми це любили робити з Марічкою і про що ми знімали попередні наші відео. Тож сьогодні відео буде трошечки інакше про мій велосипед і про мій досвід переходу з MTB на гравійник, або як їх називають, гревелами. Чи варто переходити з MTB на гревел, чи не варто. Так чи інакше, багато кого цікавило, і, скоріш за все, якщо ви бачите це відео, то ви натрапили на нього саме по пошуковому запиту. І я розповім свій досвід, чому я обрав саме цей велосипед, який я помітив плюси, мінуси, підводні камені. А також в кінці я розповім декілька слів про свій велосипед Author Ronin, досвід його експлуатації після 2000 кілометрів. 3 роки тому, в саме розпал ковіду, коли ми всі сиділи в закритті, це не виходячи майже з дому або виходячи в масках, в якийсь момент я відчув, що чогось мені в житті не вистачає. Я подивився на свій балкон і подумав, що все-таки я готовий до того, що тут розміститься велосипед. Традиційно звернувся до друзів, порадьте велосипед. Більшість зійшлось на тому, що купуй MTB, тому що це саме універсальний велосипед. Він підходить тобі для всього. Ти захочеш поїхати в парк, він тобі добре підійде. Десь захочеш по місту поїздити, в місті в нас погані дороги, тобі теж все сподобається. Вони мене переконали, і я вирішив, хороше рішення, візьму MTB. І я таким чином купив GT Avalanche Expert 2018 року. Це чудовий велосипед, який підходив для мене як для новачка як найкраще, тому що він мені показав, що таке адекватний велосипед, який був на обвісі Deore з хорошою повітряною вилкою. По місту з ньому було прекрасно їздити, по паркам було ще краще. Але покатавшись якийсь час по Муромцю, по Оболоні, по Верблюду, кілька разів з'їздивши до Вишгорода, все мене почало тягнути все далі і далі. Тому що мені набридло їздити під домом. За відстані почали збільшуватися, збільшуватися, як лавина. Почалося з 30 кілометрів, потім 50, потім 70 кілометрів. І ось Марічка купує велосипед, і нас так це зацікавила ідея, отак цілий день їхати на велосипеді, дивитися на різні пейзажі. І ми такі, давай більше. І восени 20-го року ми вирішуємо їхати на Поділля. І це вийшло десь 600 кілометрів, я б навіть сказав 660 кілометрів майже за 8 чи за 9 днів. І це вже була така повноцінна хардкорна поїздка з Баулами, величезними сумками, через які велосипед практично що перевертався, <laughs> тому що сумка навантажена, там важка досить палатка, там осінні спальники. І тут в мене почали закрадатися сумніви, що, напевне, якщо я їду іноді, що в мене це 90% поїздки, це такий собі асфальт, як в Україні, десь краще, десь гірше, то, можливо, щось в мене з велосипедом не так. Що мене не влаштовувало в MTB? Насамперед, це його вага. У мене був L-велосипед, і за рахунок того, що повітряна вилка, вона дуже комфортна, але вона додає 2-3 кілограми до велосипеда запросто. Сам по собі велосипед, за рахунок того, що 29-ті покришки, вони дають тобі м'якість на дорозі, але вони дуже додають і також паралельно ваги. І я ніколи, чесно, не займався зважуванням, але по моїм припущенням велосипед важить десь 16-17 кілограм без сумок. І це добре, коли ти їдеш, коли ти знаходишся в тому середовищі, для якого цей велосипед пристосований. Ось як зараз, тобто це ти знаходишся на міні-ДХ, на якомусь бездоріжжі. Цей велосипед себе розкриває, але в туризмі ти просто витрачаєш кучу зусиль не на те. Тобто перше, що мене не влаштовувало – вага. Другий момент – покришки зубаті, які на асфальті вони тобі не підходять. Я майже одразу вирішив цю проблему покупкою напівсліка. Легшими покришками питання ваги я не вирішив. Також залишається важливе питання, що після того, як я десь проїжджав 70 кілометрів, в мене починали терпнути пальці і терпнути саме тут. Так, це вирішується байкфітом, але на той момент я ще до нього не доріс. І тому я вирішив це питання покупкою ріжок на руль. І це досить зручно, але є момент, що це прямий руль, і все одно в тебе, як би ріжки тобі не допомагали в турінгуванні, все одно це набагато менша кількість хватів. І руль досить сам по собі широкий, його можна опилювати, але вже на МТБшнику, який призначений для того, щоб руль був широкий, керований, зрізати з нього руль, робити його вужчим. Я просто не насмілився, зрозумів, що це просто знущання самої ідеї цього велосипеда. І, напевне, найкритичніше це те, що ми з Марічкою кілька разів потрапляли під сильний вітер лобовий, який міг тривати 30-40 кілометрів. І коли ти постійно борешся з цим вітром, він тебе просто дістає до неможливості, і ти розумієш, що ніяк це уникнути не можна, тому що в тебе така досить вертикальна посадка, типова МТБшна, ти майже що прямо сидиш. І це дуже складно боротись проти вітру, ти намагаєшся нахилятися, якось зіщулюватися, але це абсолютно некомфортно, і ти починаєш розуміти, що все-таки, напевне, це щось ти робиш не так в цьому житті, і тому я почав шукати якісь альтернативи, хоча ще досить довго їздив на старому велосипеді. Окей, тобі незручний руль, тобі незручний МТБшник, на якому ти їздиш по асфальту майже весь свій час і дуже зрідка виїжджаючи на бездоріжжя. Купи шосер. 100%. Ідея дуже класна, надійна, але ви бачили українські дороги?
На шосері люди їздять, люди проїжджають і по бездоріжжю, і по піску, але ну це не про комфорт. Все-таки хотілося, щоб це був комфортний туристичні подорожі, щоб я міг там тиждень жити, а не виживати, а потім, щоб в мене руки німіли кілька днів. Це перша проблема – дороги. Друга проблема – на шосері досить складно знайти адекватну конфігурацію велосипеда, щоб на ньому були бонки в потрібних місцях. Нам з собою треба було брати багато речей і вміститися типовим байкпакінгом, яким іноді викручується, ну не виходило би. І на той момент, що ми не були готові купити легку палатку, спальник потрібно було брати досить теплий. Ми нерідко їхали в такі глухі місця, що там треба було брати велику кількість субліматів. От, наприклад, в першій нашій подорожі на Поділлі ми з'їли десь 12 чи 14 пачок субліматів. І, щоб ви розуміли, тільки самі сублімати займали десь, я б сказав, 20 літрів. Ну, тобто ніяким байкпакінгом я цю проблему не вирішив. Звісно, ви можете сказати, що от я їжджу по 1-2 дні, і мені нормально, і це все не потрібно. Окей, it's good for you, їздіть на шосері. Але це був не мій варіант. Турінг. Прекрасно. Турінговий велосипед. Саме це я і розглядав як свій основний варіант. Турінг – це дуже класний велосипед, але в нього є теж якісь певні недоліки, тому що перше, що я сказав, що мене в MTB не влаштовує, це його вага. Надійний хромоловий турінг – це все прекрасно, але він важить нерідко 15-16 кг. Я би взяв турінг, якби, по-перше, не вага, а по-друге, якби був він на ринку. Тому що зараз, у 2021 році, якщо ви пригадуєте, виник дефіцит велосипедів, і взяти той велосипед, який мене повністю влаштовував по конфігурації, було не так просто. І тому я прийшов до автора Ronin. Багато де я зустрічав на сайті інформацію, що це саме туристичний велосипед. І я трошечки себе дезінформував, тому що в мене був стереотип, що хромоловий велосипед – це значить туристичний, а ні. Все-таки, коли я на цьому велосипеді покатався, якісь перші кілька сотень кілометрів, в мене склалось якесь враження, я потім почав ретельніше дивитися відгуки і почав дивитися його специфікації більш ретельно. Я зрозумів, що насправді я купив гравійний велосипед. Загалом розповім свої враження від гравійника. Перше враження – боже, який він твердий. Звісно, після м'ягесенької вилочки, добре налаштованої, яку я обслуговував кожні там 100 годин, як все зроблено по специфікаціям. Це було таке відчуття, ну, що ти як з дивана пересів на якусь незручну лавку. І в мене, я б сказав, напевне, десь тисячу, 1500 кілометрів пішло на те, щоб до нього призвичаїтися.
Щоб зрозуміти, що якщо ти не хочеш, щоб тобі цей велосипед був твердим, тобі на ньому треба відповідно їхати і амортизувати ногами і руками, тобто в потрібні моменти припідніматись, присідати. І в цьому гравійник, я б сказав, це дуже суперечливо, але він втрачає в комфорті, тому що на МТБшнику ти їдеш, і тобі все нормально. Ти яму якось, ну, ти ямку проскочиш, та, ти її відчуєш, але вона тобі не причинить якогось особливого дискомфорту, тільки середню швидкість з'їсть. Але от на сталевому хромолевому гравійнику ні. Головний плюс для мене гравійника – це його вага. Зваживши цей велосипед в стоці, при цьому у мене 540-ві контактні педалі, велосипед важить в стоці 12,1 кг, що в принципі для хромолевого велосипеда це дуже круто. І все-таки ці 5 кг відчуваються як щось принципово нове, тому що настільки легше велосипед переносити, наскільки ти зразу відчуваєш накат, це просто небо і земля. Ще одна перевага – це руль-баран. Повинен сказати, що є як плюс, так і мінус. Перший плюс – це те, що ти все-таки рука в тебе не отак, а в тебе руки все-таки більш в такому природньому положенні, отакому. І в мене взагалі не було дискомфорту. Оскільки ти все-таки на гравійнику інша посадка. Перші, я б сказав, 500 тисяч кілометрів залишаються тут легкі мозолі, і руки все-таки втомлюються, коли так після якоїсь довгої катки, особливо по бездоріжжю, де по поганій дорозі, де тебе потрусило, ти відчуваєш прям, що ці м'які місця відбиваються. Все-таки на МТБшнику цього не було. Це пов'язано як з рулем, так і з вилкою. Але при цьому треба враховувати, що обмотка – це дуже крута штука, тому що на МТБшнику мені доводилося їздити постійно в рукавичках, тому що постійно ці м'які місця відбивалися, і рукавички гелевими вставками дуже допомагали. А тут це практично що не потрібно, тому що вже сама обмотка, вона цю функцію прекрасно виконує, і це дуже зручно. До перемикання потрібно якийсь час звикнути. Я би сказав, що на МТБшнику передачі перемикаються легше. Але це все дуже суб'єктивно, різниця перемикання досить незначна, я б сказав. І головне, чи дають покришки більший накат порівняно з MTB? Традиційно гравійні покришки, вони все одно дають відчутний приріст порівняно з найнерівськими покришками для MTB. Це безсумнівно, ти зразу відчуваєш. У мене було на старому велосипеді покришка 2.2, тут була 38-ма Gravel King. Вона якась проприєтарна, але це був Gravel King SK з приставкою «Спорт». Ти відчуваєш на асфальті зовсім іншу поведінку велосипеда, а купивши ще вужчі, от зараз в мене 32-й і напівсліки, ну це вже прямо небо і земля, це вже зовсім змінює поведінку велосипеда. Хоча в такому випадку він втрачає в своїй всепрохідності по складним ділянкам, але оскільки я знав, що я таке не дуже люблю і мало по цьому їжджу, мені було неважливо, я купив напівслік і щасливий з того. На мою думку, для кого підійде гравійник? Скажімо так, якщо ви їздите менше 50 кілометрів і ви в основному їздите по парку і раз на тиждень десь під домом, Залишайтеся, можливо, на MTB, хіба що у вас вже така кількість грошей, що нема чого робити. До 50-70 кілометрів раз на тиждень ви не будете відчувати якихось особливих переваг. Ви трошки більше будете відчувати втому. Так, трошки в страві, коли прийдеш, буде менше середня. Але по факту ти виграєш в комфорті, тому що з одного боку так, більше втомився, ноги втомилися, але руки менше відбив, тому що вилка все згладила. Тож я думаю, що гравійник – це для тих, хто шукає пригоди, хто хоче якийсь такий універсальний велосипед. Про це дуже багато говориться, але це дійсно так. Тобто ти хочеш їхати по асфальту, ти хочеш їздити по бездоріжжю, але якщо залишатися їздити під домом, я думаю, що гравійник може себе не виправдати, тому що якогось значного зростання, так, воно буде, але їздили 20 км на годину середньо, станете 23. Чи варто за це переплатити? Я вам на це не можу дати відповіді. Для себе, якби, мені це було очевидно, що мій гравійний велосипед виконує функцію туристичного. Тут я повністю ним задоволений. Можу лише порадити десь попробувати в знайомих, попробувати орендувати велосипед, гравійник, покататися десь. Але я вам одразу скажу, що в мене, по моїм відчуттям, оцей перехід зайняв десь 1000 кілометрів мінімум. Тобто вже десь тільки півтисячі, 1500 я вже відчув, що я навчився амортизувати. Тому мені здається, що за одну покатушку там на якісь 20 кілометрів вам гравійник може здатися дуже жорстким. Ви помітите, що більшу відстань проїхали і трошки менше втомилися. І якщо вам буде цього достатньо, щоб сказати, окей, я готовий, то вітаємо в гревел сім'ї. А тепер я трошечки розкажу про свій велосипед Author Ronin 21-го року. Хоча я скажу так чесно, вони з практично що ці велосипеди 20-го, 21-го, 22-го року. І я не здивуюсь, якщо і 23-го вони практично що ідентичні. Тому в мене і був інтерес про це розповісти. Одразу зауважу, що це вже, оскільки це велосипед 21-го року, то в нього вже гідравлічні гальма, тому що в більш старих велосипедах, здається, 17-го, 18-го це були саме механічні гальма. Хоча рама залишалася, наскільки я зрозумів, приблизно такою самою. Для кого потрібен хромоловий гравійник? Існує такий міф про те, що будь-який зварщик Вася в будь-якому найдрібнішому селі України, а то й Європи, а то й навіть Азії, зможе тобі запаяти хромолову раму. А алюміній, оскільки там потрібна спеціальна аргонна зварка, він цього не зможе і в тебе закінчиться турінг. В принципі, так. В теорії, коли ти купуєш великий хромоловий турінг, який важить велику кількість кілограм. Коли ти читаєш, що в тебе труби з батінгом, ти вже повинен враховувати, що все-таки це досить тонкі трубки, і будь-який Вася цього не зробить, тому що він може не мати досвіду, якусь він соплю тобі наклеїть, але наскільки та сопля буде ефективна. Бачив фотографії того, що в людини відвалювалася каретка, і спроби це все Заварити не вдавалося, тому що дуже тонкий метал. Не треба купуватись на те, що хромолю це значить ремонтоздатність. Ні, хромоль ремонтоздатність на дуже великих старих велосипедах, які важать дофіга. Якщо в тебе гравійник, в якому він, ну, цей хромоль дуже тонкий, з цим можуть виникнути великі нюанси. Навіщо ж тоді хромолева рама? Мені просто подобається зовнішній вигляд. Тобто, якщо вам подобаються ці всі трубки з тонесенькими стиками, тоді однозначно хромоль – це ваш варіант. Тобто, якщо для вас оця естетика переважає над практичним застосуванням. Алюмінієвий гравійник, ви просто скидаєте 2 зайві кілограми, які вам дадуть ще більшу середню і ще більше комфорт. Є оце питання м'якості хромолю, і ти починаєш сідати, їхати на велосипед, ти ніякої м'якості не відчуваєш, особливо на контрасті після повітряної вилки. І питаєш, а що це велосипед якийсь абсолютно не м'який? Тобі починають казати, що це або хромоль якийсь не такий, або що треба його більше навантажити. Це ти просто мало важиш, а якщо ти на нього почепиш ще багато сумок, і він почне краще якось відгукуватися і поглинати вібрації. Теоретично так, на практиці це все якась така, знаєте, з розділу плацебо. Не радо би на це купуватися, не поїздивши самому. І покатавшись 2000, я скажу так, що який би не розказувала, що хромоль класний, повітряна вилка – це є повітряна вилка. І вона дасть вам набагато більше комфорту і поглинання вібрацій. Мені хромоль сподобався, але за зовнішній вигляд. Друга перевага цього велосипеда – це те, що він на системі GRX 400. Повністю все обвіс. Тобто, починаючи задній перемикач, передній перемикач, перемикачі на рулі, на барані, гальма – це все GRX 400, і це велика перевага цього велосипеда. GRX 400 – це спеціальна система, зроблена для гравійних велосипедів. Це, по суті, МТБшний Dior, в якого є оця функція Shadow Plus, яка дозволяє, щоб ланцюг на поганому бездоріжжі менше трусило. І Dior поєднаний з перемикачами на рулі. І, в принципі, на цьому все. Друга перевага величезна цього велосипеду. Я їздив на МТБшнику з гідравлікою і переходити на механіку я не хотів. Так, є, кажуть, що механіка вона більш надійна, тому що ти можеш її поміняти. Скажу чесно, я не впевнений, що я її десь поміняю. По-друге, возити кабель мені це теж не сильно би хотілося. Гальма механічні надійніші, але мені вагоміше краще, щоб я міг вчасно відгальмуватися, і мене хороші гальма не раз рятували. Ти все-таки себе набагато впевненіше відчуваєш. Так, є небезпека, що там гальма тебе порветься, ну, ти так само порвати і механіку можеш, і в тебе буде немало неприємностей, але переваги гальмування, вони для мене були вагоміші. За такий бюджет GRX 400 з гідравлікою досить, ще візьми, пошукай, інші велосипеди будуть коштувати дорожче. До повноформатної війни це був дуже топовий велосипед за свої гроші. Зараз, оскільки всі велосипеди подорожчали, Я вже якось і засумнівався, можливо, я би зараз і приглядався саме до Cannondale чи до Merida, ну, тобто я би вже зараз би думав. Але тоді, в той момент, коли мені пощастило, і ще якраз це було буквально в січні 22-го року, я ще його знайшов по дуже непоганій знижці, яка мене підкупила. І тоді це було прямо, я вважаю, що непогане придбання, тому що зараз цей велосипед в магазинах без знижок коштує, напевне, я б сказав би, майже що в 2 рази більше. Тобто, ну, але для свого часу це дуже доступний варіант, але вже зараз, якби не знаю, наскільки ця ідея актуальна, це вже треба дивитися магазини. Незважаючи на те, що це, як виявилось, гравійник, це все-таки має ознаки туристичного велосипеда, тому що на нього повно бонок, ти на нього чіпляєш задній багажник, з яким я їздив, ти на нього чіпляєш передній багажник, багажник передній можна обвішувати як завгодно, його можна почепити один великий багажник, на який ти почепиш ортліби, на нього можна чіпляти енікейджі, він в цьому сенсі дуже зручний. Напевно, єдиний нюанс, що в нього немає бонок на самій верхній трубі, але мені це насправді не було критично. Тому що я все одно знав, що я буду чіпляти апідуру верхню, щоб закривати свої потреби, і тому мені цього цілком вистачало. В цьому велосипеді я як ніколи відчув, що таке значення бази між передньою і задньою віссю. Виявляється, це має вирішальне значення для велосипеда. В порівнянні з МТБшником, який все-таки має ширшу зазвичай базу, тут потрібно розуміти, що цей велосипед, по моїм відчуттям, з моїм старим велосипедом, він вужчий навіть за Мерічин МТБшник, в який еска. Це додає йому велику юркість, велику керованість на дорозі, але все-таки трошки меншу стабільність, особливо все-таки більше із-за цього ямки відчувається. І для мене, це ви зараз будете сміятись, але для мене головний недолік цього велосипеда виявилось те, що оскільки в нього дуже вузькі пера задні, на нього неможливо знайти підніжку. Велосипеда трубки округлої форми, тому класичну підніжку ти на нього не поставиш, тому що вона буде просто провертатися. Другий нюанс, який ви повинні зважати, перш ніж купувати цей велосипед. Якщо ви такого зросту, як в мене, і нога у вас, я б сказав, від 42-го розміру і більше, дуже ретельно зважте на те, що ваша п'ятка буде зачіпати пера. Це одна з причин, чому я не міг поставити підніжку, тому що п'ятка починає чіплятися об цю підніжку. Тому вам треба зважати на це, обов'язково міряйте, тому що навіть якщо на вас цей ідеальний велосипед підходить по зросту, але у вас дуже великі ноги, у вас можуть бути з цим крупні неприємності. Так, можна трошки потім, якщо у вас контакти, просто контакти відсовувати, і щоб ноги були трошки менші, вони не будуть так чіпляти. Але все одно ці малі пера виявилися для мене досить таким дискомфортним рішенням. Тобто в цьому сенсі туринговий велосипед мені був би набагато краще. Наступний, я б сказав би, недолік велосипеда – це І його ж плюс, він дуже красивий, в нього дуже класний лак, який неймовірно крихкий. Я був в магазині, і вже він з магазину, в нього вже була зіщербина. Тобто якийсь найменший удар, з нього буде злазити цей лак і залишати такі виїмки. У них навіть є спеціальний лак в комплекті до велосипеда, яким цю дірочку можна там замалювати, але все одно вже буде помітно, що є ця впадинка. У мене їх було дві і вже, здається, з'явилася третя. Тобто, в принципі, ви повинні враховувати, що якщо ви хочете, щоб цей велосипед не втратив свій товарний вигляд, ну, щоб він був красивим, цей лак, його треба покривати по-хорошому гравійною плівкою. Я це зробив як мінімум зараз на передній трубі, на верхній трубі, точніше, щоб не затирати верхньою сумкою трубу. Але по-хорошому це треба буде зробити для всього велосипеда, що йому додасть в перспективі десь 100 грам. Враховуйте це. Коли ви в магазині, уважніше подивіться, чи є ці зіщербини. От в мене, наприклад, це було так трошечки підло зробили, вони там так приховали цю зіщербинку, я її не побачив. Коли я вже почав велосипед повністю розпакував вдома, я вже таки побачив. Але думаю, окей, нехай це в мене була серйозна знижка, напевно, вони із-за цього і зробили знижку, бо побачили, що велосипед має оці косметичний нюанс. Ще одним з таких технічних нюансів, які можна би було віднести до недоліків, це те, що велосипед все-таки на ексцентриках. Я, чесно, вже свого часу задовбався з цими ексцентриками, колесо не стає так, як би хотілося, потім постійно черкають гальма, тому я був такий дуже негативно налаштований на ексцентрики, але я зрозумів, що в мене не було альтернативи, всі інші велосипеди мали якісь інші недоліки, тому я вирішив, що окей, ексцентрики будуть, для когось ексцентрики будуть як мінусом, я цього мінусу не помітив для себе. Звісно ж, в мене мали розрядитися повністю всі батарейки. Я вже просто зрозумів, що немає в мене сил їхати додому, потім перезнімати. Тож вибачте мене за такі нюанси, але спробую відео дозаписати з телефону. Ще одним нюансом велосипеда я скажу, що в нього дуже малий кліренс. Тобто ви, якщо хочете там поставити, мені здається, максимально тут стануть 40-ві, можливо, 42-гі покришки. Більше вже не стане. Для когось це буде недолік, тому що все-таки він ближче трошечки до такого шосейного розуміння гравійника, в нього занадто товсті покришки, там дводюймові точно не стануть. І другий момент, що із-за цього набагато складніше знімати заднє колесо. Це трошки смішно, але мені виявлялося простіше просто виймати вісь ексцентрика і знімати колесо таким чином, тому що потім починає дуже заважати перемикач задній, і це прямо створює певні проблеми. Про всяк випадок ще раз проакцентую, що вага велосипеда 12 кг. Тобто, якби взяти алюмінієвий велосипед, можна було би зекономити 2 кілограми залегко, легко, і ви могли би гравійник мати менше 10, і оскільки вага має значення, ви могли би виграти. Є, до речі, Author Ronin SL, в якого менша вага, який вже практично 11 кг і навіть трошки менше важить. І якщо навіть поставити без камерки, то можна взагалі в нього буде, напевне, в 10 кілограм точно можна буде втиснутися. Але я скажу так, що він коштує вже в рази дорожче, і особливо зараз він став значно дорожче. Тож я думаю, що за такі гроші є якісь і цікавіші альтернативи, хоча я не можу щось дуже погане сказати про цей велосипед, може, він вас цілком влаштує. Проїхавши першу 1000 кілометрів, я заїхав на технічне обслуговування, попросив подивитися, в якому стані знаходяться каретки, в якому стані знаходяться втулки. З цим загалом все було більш-менш ок. Мені каретку трошечки підтягнули, воно довелося її затягнути, по втулках все в порядку. При покупці був нюанс, що передня втулка була теж не дотягнута, але колесо трошки гуляло. Але це мені швидко виправили. Тож якихось таких критичних зауважень не виникало. У мене не було ніяких вісімок, здається, якась така сама мінімальна виникла на задньому колесі, але це вже така на 1000 кілометрів, я вважаю, що це досить добре, тобто з заводу колеса зібрані були нормально. З категорії нюансів, які не впливають на експлуатацію, це досить такий специфічний передній перемикач, тому що він потребує тонкої підстройки, оскільки трошечки він не так ідеально лягає на округлі трубки, на раму. В нього тут є спеціальне таке кріплення для переднього перемикача, і там трошечки його важче відрегулювати. В мене був такий період, що я не міг зрозуміти, що це за звук, шатун чіплявся за рамку перемикача. Але це все врешті я зрозумів, що це, це мені майстер підказав, і він це відрегулював. Все-таки 38 колеса мені на цьому велосипеді здалися за великими. Вони, чим класніше, вони універсальні, тобто вони такі вже зразу заточені під бездоріжжя, але оскільки я знав, що це все-таки для мене більше турінг і такий буде велосипед більше для асфальту, я поставив напівсліки Gravel King SS 32, і вони дуже добре стали, і оце я на них саме проїхав гонку Київська сотка, і в принципі мене вони досить влаштовують. От я навіть сьогодні, поки доїжджав до цього місця, щоб зняти відео, я вже переконався в тому, що хороші покришки, тому що вони на піску тримають, хоча я сам боюся зазвичай. Потім на якомусь ґрунтах нормально. На коріння я трохи побоявся так впевнено їздити, тому що я їх дуже сильно накачав все-таки більше для асфальту. Тобто це такий не те, що мінус велосипеда, це нюанс. Тобто треба розуміти, що, можливо, якщо ви так, як я, його хочете більше як туристичний велосипед використовувати, то, можливо, є сенс зразу буде думати про інші покришки. От таким загалом виявився Author Ronin для мене. Я не помітив якихось вагомих в ньому недоліків, такого, що критичний, це крім ваги. Це, я б сказав би, його фундаментальний недолік, але який компенсується для мене дуже красиве лакове покриття.
І хромоль, який дуже елегантно виглядає. А за швидкістю я ніколи особливо не гнався. Отож, таким вийшло моє відео з оглядом на мій велосипед, <laughs> на якому я так і не зміг проїхати ніякого серйозного туристичного випробування. Сподіваюся, це вам допоможе якось, принаймні, подивитись на це з точки зору незаангажованої людини, тому що я вам нічого не намагаюсь продати, ні гравійник, ні MTB, їздіть як хочете, може і шосейник купуйте. Я ні до чого вас не зобов'язую, просто це описав з точки зору людини, яка не женеться за спортивними результатами, яка саме турист. Для мене Author Ronin поки що, по тому, що ми проїжджали невеликі відстані, відпустку невеличку на 300 кілометрів, він себе дуже добре показав як велосипед, я ним повністю задоволений. Якщо вас цікавлять туристичні відео, які показують красу нашої країни, можете підписуватися, рано чи пізно будуть виходити нові випуски. А також ви можете вже подивитись існуючі наші подорожі, там, де ми подорожували Волинню та Одещиною. Залишайте свої коментарі, можливо, якийсь аспект я ще не розкрив, можете мене щось запитати, якщо ви, наприклад, думаєте поки перейти з MTB на гравійник. А якщо ви вже цей перехід зробили, можете поділитись своїм досвідом. А на цьому дякую за перегляд і до нових туристичних подорожей.